І для проходження В Л К більше не потрібно буде йти до Т Ц К. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. І за її словами, в Міноборони визнали, що сучасна система В Л К має недоліки, тому надалі достатньо буде лише візиту до цивільного медзакладу. Зробити це можна буде за місцем перебування. А далі ніякої біганини державними установами, за людину бігатимуть дані онлайн. Весь обмін цифровими документами триватиме лічені хвилини. Тепер про нове положення, яке йде, і про те, що змінюється відповідно у висновку В Л К, бо у нас поміняли якраз в цьому положенні закону про те, що тепер міняється непридатний до військової служби з виключенням з обліку, замінять на непридатний просто до військової служби. От якраз що це означає, зараз будемо е, обговорювати з юристом. Він з нами на зв'язку, Юрій Танасійчук. Пане Юрію, дякую, що доєдналися, і слава Україні.
Героям слава.
Дивіться, отут я хотіла би, щоб ви, ви нам е, пояснили, щоб не було ніяких там інсинуацій, адже ми розуміємо, що багато хто вже почав на цьому грати. Тобто одне з нововведень положення про В Л К, висновок непридатний до військової служби з виключенням з обліку замінять на просто непридатний до військової служби. То це що означає? Це тепер людей не будуть знімати з обліку?
Так, саме так. Облік осіб віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зазнає деяких змін, але одразу наперед кажу, це не станом на сьогодні це не передбачає якихось там зобов'язань в вигляді залучення до лав Сил оборони України осіб, які по стану здоров'я попередньо там були виключені з військового обліку в зв'язку з певними висновками працівників медиків, фахових медиків. Інакше кажучи, держава змінила систему обліку всіх осіб, які попадають за критерієм вісімнадцять шістдесят. На обліку будуть знаходитися всі, але це виключення також буде діяти. І особи, які по стану здоров'я не готові виконувати бойові завдання, будуть перебувати виключно на обліку та не залучатись до лав оборони України.
Це правова частина тих змін, які відбулися.
Так почекайте, я, я не зрозуміла, чесно.
Практичне застосування?
От я чітко, от є фраза, яка писалась в висновку, так? Непридатний до військової служби з виключенням з обліку. Тепер це поміняли на непридатний до військової служби просто. Після цього будуть людину знімати з обліку чи ні?
Ні. Е, змінюється система обліку. Тобто людина залишається на обліку в територіальних центрах комплектування, е, можливо, з подальшим періодичним проходженням військово-лікарської комісії, але особа також не буде залучатись у вигляді за процедурою мобілізації до е, Сил оборони України.
Отут тепер цікава історія, бо, наприклад, я е, бачила е, е, теж допис адвокатки Дар'ї Тарасенко, яка навпаки каже про те, що е, нічого фактично не змінилося, і просто якщо людина визнається непридатною, то тоді її знімають з обліку і вона може виїжджати за кордон.
Е, воно, е, я думаю, що обмеження будуть з виїздом за кордон, е, оскільки людина перебуває на обліку, тобто, е, як на мене, е, окремо буде подавати клопотання на отримання виїзду з е, застосуванням системи «Шлях».
Тут просто цікава якраз така колізія, бо багато у, у багатьох людей це питання, особливо у тих, хто, наприклад, зараз, хто проходив місцеве В Л К, далі е, був визнаний непридатним, наприклад, е, відправляють на погодження до Центральної військово, е, військово-лікарської комісії, і е, там, як ми розуміємо, ну зараз дуже багато роботи, доводиться чекати цей висновок, і от далі що буде?
Ну, розумієте, так, це певна колізія. Ми не можемо висловлювати, навіть, не варто висловлювати навіть гіпотези, зможуть ці особи виїхати однозначно за кордон чи однозначно не зможуть. Це питання до уряду України, який може це легко скоригувати на першому ж засіданні, оскільки внесені зміни в правила обліку, також внести зміни щодо осіб, які мають це право без застосування системи «Шлях» виїхати за кордон. Як на мене, логічно буде цей статус зберегти, оскільки багато, певна, певний відсоток з цих осіб все-таки при виїзді за кордон здійснюють або волонтерську функцію, або певну професійну функцію, і це все працює на оборону України. Мені, як на мене, на моє суб'єктивне, на мій суб'єктивний погляд, немає необхідності е, ставити обмеження для виїзду е, саме цих осіб за кордон. Е, Змінюється процедура, ну, так званий білий квиток, який там отримували е, раніше, е, він, мабуть, стане відсутній. Е, Роз'яснень до цих змін і до правил обліку ні Міністерство оборони, е, ні уряд в цілому е, м, наразі не опублікував. Е, Як правило, ці роз'яснення є, роз'яснення і є інструкцією е, щодо застосування е, м, е, там, нових правил, нових процедур. Це дає розуміння нам, е, як юристам, як професійно діяти, які дії вважати е, протиправними, які вважати в межах чинної процедури, так і самим територіальним центрам комплектування, е, яким чином це до осіб е, застосовувати. Якщо Т Ц К дещо легше, бо е, все-таки е, Т Ц К діє як е, державний виконавчий е, орган е, і є певна напрацьована система, е, і, і це відбувається швидше, то е, юристам при е, в разі, е, скажімо, звернень е, певної категорії громадян по захисту своїх прав, е, о- оце, оці роз'яснення е, є к- критично необхідні.
Угу.
Ми вже цей шлях проходили, е, в, особливо в липні дві тисячі двадцять четвертого року, після того, коли завершилося оновлення даних в зв'язку з прийняттям нової редакції закону про мобілізацію. Надалі Міністерство оборони, Міністерство охорони здоров'я е, щотижня е, видавало роз'яснення, наприклад, е, застосування права на відстрочку для осіб, е, в кого є м, близька людина там з другою групою інвалідності і так далі, і так далі. Е, Цей шлях був пройдений, я думаю, що варто дочекатись е, також е, м, цих роз'яснень, аби не е, забігати з висновками. Тим не менше, це помилка м, е, в комунікації уряду і Міністерства оборони, тому що е, суспільство е, доволі ем- е, емоційно реагує на будь-які зміни, які відбуваються щодо залучення осіб до лав оборони України. І я думаю, що такі процедурні речі можна одночасно публікувати разом з роз'ясненнями е, їхнього застосування. Тоді не буде е, пол- поля для маніпуляцій різним шаріям, арестовичам.